Ну і готувати це все на кострі. Я ж говорю, ранок починався, що це ми виходили, треба було розвести той огонь, це йшло все постійне бомбардування, літаки оці всі, артилерійські обстріли. І це ми бігали, ми оце так з ложкою, чоловік він оце розводив вогнище, потім мангал, ну то ж теж, щоб ці дрова, вони там трохи починали тліти, ставили ту решітку, ми чайник першим ділом ставили, щоб, ну, якось, щоб зігрітися, можна було випити. Ось. Ну, а потім також сковородка. І оце бігали з ложкою, він мені: "Наталочко, швидко в під'їзд". Ну, це побігли. <laughs> Потім назад. Це така була ситуація. Всі люди виходили, всі ми тут в кого ж залишився, ще цей вогонь ще був, і ти вже ну, все приготував, що тобі треба було, а хтось тут стояв, ще, да, всі друг другу якось підтримували, допомагали. У мене тоді ще така думка була, я відкрила холодильник, подивилася, думаю, що ну, коли будемо повертатись, я, мабуть, трохи витру, щоб не було потім так. <laughs> То він трохи відтаяв, ну, такі дурниці. Прикордонники, також був такий момент, що вони покази для суду в Гаазі. Вони також взяли якісь покази, що в нас відбувалося. Вони тоді зразу, що звідки ви? Кажу, з Маріуполя. Ну і зразу зацікавилися, запросили до себе в їх такі приміщення. Вони дуже, ну, також приємно, гостинно нас зустріли. Пройшли, і трохи ми чекали. І коли вони побачили, що той в нас, ну, в мене той футляр скрипковий, вони зацікавились, що це таке. Кажу, музичний інструмент, скрипка. Відкрийте, будь ласка. Ну, звісно, що відкрили. І що це ви граєте на ньому? Так, граємо. А, будь ласка, візьміть, зіграйте щось. Ну, на той час це такий був, ну, як сказати, <laughs> виклик, мабуть. То я взагалі, як то скрипка, вона зі мною була, але вона на той час, ну, як її таке, ну, використання її, воно десь було десь далеко-далеко. Це як вона була, як вона, от, розумієте, як то, що вона, ну, завжди поряд зі мною була. От я її зараз, я дуже рідко я залишаю її десь. Я її взагалі з собою ношу, якби вона завжди при мені. І ось тоді таке було відчуття, що просто вона зі мною. Це як от, ну, моя така частина, що я як от рука, як нога, то скрипка. І коли вони це сказали, То це як такий був, як, це ж на ній грати, щось таке грати. А на той, я ж кажу, що це вже такий був момент, ну це в постоянному тому холоді, це було, ну як то, ну, після тих всіх маріупольських, то ми вже побули якийсь там період, ми в Дніпрі були, потім вже оце ми до границі, але ну, руки вони такі були всі ще, ну як сказати, змерзлі, ну, і морожені, обморожені, в ожогах навіть в мене тут, ну, були такі плями, і такі заскорузлі. Ну і звісно, що вони не ті були руки, якими можна було якби то грати. І тут якби так вони нібито нагадали, що, <laughs> не знаю, що маєш грати. <laughs> Ну, такі якісь було таке відчуття. Ну і що, що-небудь заграйте. Ну і я тоді почала якби то гімн України грати. І прикордонники, вони почали це знімати на телефони, записувати собі якось. Ну і такий момент був, він дуже, ну, якийсь проникливий такий момент.